Щорічно, 9 березня, Україна, а з нею і увесь світ, відзначає річницю з дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка, людини незвичайного таланту. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. 10 літ він томився під вагою воєнщини, а задля волі зробив більше, ніж 10 переможених армій. Доля переслідувала його в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду, а віру в Бога у зневіру і песимізм. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Та найкращий, найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті – невмирущу славу і вічну насолоду, яку дають його твори мільйонам людських сердець. Генію, великому кобзарю, з нагоди 203-ї річниці від дня народження присвячуємо ми сьогодні урочисте зібрання. Тарас Шевченко. Видатний український поет, прозаїк, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народові. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Він якось писав: «Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна».
Ім'я Шевченка відоме не лише українцям. Геній цієї людини вже давно вийшов за межі нашої держави. В сусідніх країнах вірші Тараса Шевченка вивчають в школах на уроках світової літератури. Пісні, написані на його твори, давно вже стали народними. І чи не є це найбільшим свідченням визнання його таланту? У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. На сьогодні налічується 1384 пам'ятники Тарасу Шевченку у світі. З них 1256 в Україні та 128 за кордоном у 35 державах. Його твори перекладені на 150 мов світу. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці, міста. Національна опера України, Київський національний університет, Центральний бульвар міста Києва носить ім'я видатного сина українського народу. І в нашому місті сквер та бульвар названі на честь Тараса Шевченка. Шевченко – вершина родового українського дерева. Будучи письменником народним і національним, Шевченко водночас поет і інтернаціональний. Як Дніпро несе свої могутні води в один всесвітній океан, так і Шевченкова творчість вливається в океан людського духу, а його «Реве та стогне» став гімном української культури.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи помру. Малого сліду не залишу на нашій рідній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Серед тих визначних діячів, чиї серця, помисли, талант спрямовані на служіння народові, чия душа сповнена високої любові до батьківщини, Шевченко по праву займає почесне місце. Бо з таким вогнем у душі захищав свободу і незалежність вітчизни, честь і гідність народу. Безсмертне ім'я великого українського поета і художника Шевченка відоме скрізь, як ім'я людини, що віддала своє життя боротьбі за волю України. «Борітеся, поборете» звучало на Майдані Свободи. «Борітеся, поборете» взяли з собою в небуття герої Небесної Сотні. А Україна хоче жити в сім'ї вольній, новій. Тарас Шевченко, великий кобзар України, дійсно був людиною виняткової волі, бо жодного разу не зрадив своїх переконань. Жива душа Шевченкова святая, жива в святих своїх речах. І ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. З шаною і любов'ю ми покладаємо сьогодні квіти до пам'ятника нашого великому кобзарю Тарасу Шевченку. Квіти покладаються від Лозівської районної державної адміністрації та районної ради, від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, від народного депутата України Анатолія Мусійовича Гіршфельда.
Квіти покладаються від підприємств та установ міста і району. Ми віримо в краще майбутнє нашої країни. Ми знаємо, ми впевнені, збудуться пророчі слова великого сина України. І оживе добра слава, слава України.